Що може бути краще за перебування на природі? Лише перебування на природі з гарною компанією, з наметами, з камінням, мангалом на камінні, із камінням, з м'ясом на тому камінні, коротше, біля озера, річки. Це кайф. Але не всі знають, що це дуже просто і зрозуміло. І що для цього треба, також не всі знають. От сьогодні про це і будемо говорити, а саме про те, як подорожувати з наметами. Як. З вами як Макс, сервіс смартшопінгу hotline.ua, і ми починаємо. На жаль, не так багато людей прагнуть отримати весь спектр позитивних емоцій від життя. Багато з нас чомусь не ходять в походи, не їздять в подорожі з наметами і є взагалі такі, що навіть не знають, як розкладати той намет. Але в сучасному світі такий відпочинок дуже потрібен, щоб той глузд, який має бути здоровим, десь він тут в районі цього темічка знаходиться, залишався приблизно в тому стані, в якому має бути за стандартними налаштуваннями. Отже, що нам потрібно для того, щоб вирушити в маленьку подорож? По-перше, бажання. Далі визначаємося, що це буде за вилазка. Поїздка кудись на авто, потягом, автобусом, на велосипеді чи просто пішки. З урахуванням цього збираємо набір подорожника, де критично розуміти об'єми всього, що вам треба. Наприклад, якщо ви поїхали на авто в ліс і там розклали собі намет і все, що треба, то можете брати з собою будь-що, аби воно помістилося в ваше авто. Якщо ви їдете велосипедом чи йдете у піший похід, то всі прибамбаси мають бути компактними і намет також, так, щоб ви змогли все це витягнути на своєму горбу. З того, які за компактністю вам треба намет, і в принципі полягає його вибір. Я ось, наприклад, як велосипедист, як той, хто не має багато грошей, об'єднав усі свої спроможності і можливості і взяв намет Hana Falcon 2. Це компактний намет, який не так дорого коштує і він небагато важить. Сумочку його на велик кинув, машину закинув чи будь-куди закинув, і тобі комфортно. Якщо компактність вам не принципова, то дивіться в бік кемпінгових наметів. Вони мало чим відрізняються в зібраному стані, а ось в розібраному займають місце, дай Боже. Для тих, хто подорожує на авто, ідеальним варіантом стане намет на то, що у всіх протікає, дах. Всі намети базово мають захисний шар від вітру і дощу, крім якихось літніх виключно для теплих регіонів. Звертайте увагу на кількість місць, бо існують моделі на цілу компанію, є для одного сплюна. Якщо вас декілька, то було б непогано мати декілька виходів з намету. Це також важлива характеристика. Всі речі, які можуть залишатися на вулиці, краще класти в тамбур, яких, до речі, також може бути декілька, і вони можуть бути абсолютно різних розмірів. От як велосипедист, я скажу, що тамбур має бути таким, щоб ти туди якось заклоцнув велосипед, через щось там протягнув, щоб, якщо, не дай боже, якийсь там дикий вовк хоче з'їсти твій велосипед і тягне його, то тягне разом з наметом. Плутається в наметі і тікає.
Ти врятував свій велосипед. Для організації простору всередині намети мають кишені. Тут дуже раджу дивитися на велику кількість кишень, тому що, повірте мені, там у вас мокрі труси, там у вас якийсь ліхтарик висить, там у вас мобілка, там павербанк. Чим більше у вас оцих полосок буде по намету, тим вам буде зручніше. Але не вішайте сильно, бо в мене був випадок, як павербанк на 28 500 мАч впав на голову. В принципі, з того все і почалося. Але тут одразу треба зайти на hotline.ua і подивитися вартість. Бо компактні намети для кемпінгу досить доступні. Саме туристичні вже мають більший прайс, а ті, що на дах авто, космос просто. Якщо взяти намет на дах і поставити його на Jetta GLI 2012 року, то в принципі намет буде дорожче, ніж авто. І коли ви будете паркувати поза парканом свого житлового комплексу Джету з таким наметом, то скоріш за все Джету залишать, намет ні. Що ще треба, щоб було комфортно? Все просто. Мир, спокій і каремат зі спальником. Каремати бувають як розкладні, так і надувні. Якщо є місце, то можете комбінувати і той, і той. Взяти оцей кружочок чи отакий складний, ще й надувний. Не раджу економити на надувних. Беріть такі, щоб ваші руки не сповзали на землю. Так ви краще відпочинете. Тобто, пояснюю, є, знаєте, отакі як труна. Ось так собі, якщо там вам вже 90, то можна. Коротше, і вам треба так, щоб руки вночі не ось так, чи ви там не клали, а от просто рівно. Ось так. Ось так спати. Він має бути приблизно на по 5 см ширше, ніж ваші плечі. Тоді буде бімбяо. Далі потрібен спальник, який вибирається з урахуванням температури навколо. Ну і для повного комфорту надувна подушка. Ось і все. Наступний крок – вдягнути окуляри, повністю роздягнутися і залізти в цей маленький світ пригод. Ну і, звісно, гарно відпочити. Дуже раджу зайти і подивитися на різні моделі наметів на hotline.ua. Тут я вам багато не буду розповідати, краще прочитайте наш гід. Він написаний вже давно, дуже поважною людиною, яка шарить в наметах. Лінк буде в описі, ви там почитаєте, все зрозумієте, розберетеся і все буде добре. А цей матеріал лише одну сутність несе. Ту, що ви маєте хотіти подорожувати і спати в наметах. Повірте мені, ті відчуття, які дають оці маленькі подорожі біля річок, озер, в наметі, який ти неправильно розклав, його здуло вночі, тобі там якийсь кросовок в голову залетів, і ти такий потім тиждень буде вам згадуватися все життя. А оця рафінована, комфортна база відпочинку десь під Києвом не так згадається. Повірте мені. Все, дякую за увагу. Hotline, сервіс смартшопінгу hotline.ua, hotline.ua. Бувайте. Дякую за увагу.